Перепрошую, у вас є чотирнадцятий Pro?
Добрий день. Є. Зараз покажу. А от такий варіант. двадцять шість чотириста.
М, А чому так дешево? В інших магазинах по двадцять дев'ять.
Не дочекайте, ну та вживаний смартфон в гарному стані, без дефектів, весь в оригіналі. О, акумулятор дев'яносто один відсоток. До речі, на айфони вживані у нас гарантія чотири місяці. Так що, якщо щось не так, приходите, все вирішимо.
Чула, що у вас є обмін по трейдину. Таке можна зробити?
Є. Є, та. Що у вас там?
У мене дванадцятий Pro Max.
дванадцятий Pro Max, так, бачу, плюс-мінус непоганий стан. Ага.
Ну, скільки його оціните?
Ну, та дивіться, ну та тисяч тринадцять. тринадцять тисяч.
О, то значить, якщо двадцять шість я віднімлю тринадцять, то це буде за дванадцять я його можу купити, так?
Ну. Е, та.
Так? Угу. А якщо ці дванадцять тисяч взяти в розтермінування,
Так, шість, дванадцять, дві тисячі, по дві тисячі. Та?
то значить, що я забираю цей смартфончик зараз за дві тисячі.
Та, та, ку-, куда, куда? А гарантію виписати, а коробочку, во, гарантія, далі. Коробочку гарно вам поставимо, ну та чекайте. От, бачите, перевірений по двадцяти одному пункту, екран, дисплей, все як має бути. Гарантія чотири місяці, нагадую. Прошу. Та тримайте.